Проєкт називається "Мед заради надії". Це допомога бджолярам у 2025 році обладнанням. Це у нас медогоночки, бджоловози, причепи, вулики, воскотопки, ножи, столи розпечатувані. Ми разом з нашими партнерами NRC, для того, щоб якось підняти економіку і, власне, теж продажі, і щоб люди отримували по потребі все. У нас будуть медогонки і бджоловози. Це у нас 12 бджоловозів і 11 медогонок.
Сьогодні наші бджолярі отримують другу частину благодійної допомоги від фірми благодійної організації "Район 1". Дуже щасливі, дуже неочікувано, ніхто не надіявся. І сьогодні ми розвиваємо громадську організацію, ми розвиваємо бджільництво, ми розвиваємо самозайнятість в нашій громаді. Я думаю, що все буде добре, добре, все буде Україна.